Всім привіт і вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Чорнобай Юлія і вже вісім років я працюю в сфері H R-менеджменту. Це означає, що вже вісім років я досліджую, як на ефективність та прибутковість компаній впливає робота з кадрами. Останнім часом в моєму інфополі багато запитів розказати про залученість працівників. Тому я вирішила, що сьогодні я розкрию саме цю тему. Але перед цим не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Це дуже допомагає і надихає мене на нові відео. І так, давайте поговоримо про залученість. Немає сенсу давати якісь відірвані від реальності універсальні поради у підвищенні залученості, тому що перш за все нам потрібно знати, яка ситуація по залученості є саме у нашому колективі. Тому сьогодні я вам запропоную дванадцять факторів, які напряму впливають на залученість. Але для цього я вам, мабуть, повинна пояснити, що таке залученість. Почнемо з того, що залученість – це одна з головних і ключових метрик в people management. Залученість нам говорить про те, наскільки людина може і готова робити більше, ніж від неї очікують, ніж входить в її робочі обов'язки. Також залученість нам говорить про те, наскільки людина готова довго залишатися разом з компанією та рекомендувати її знайомим та друзям. Особливо нам важливо, щоб наші класні ключові люди, які дуже добре працюють, готові були рекомендувати компанію. Тому саме для цього ми маємо працювати над підвищенням залученості. Взагалі, залучена людина – це людина, яка готова і сприймає бізнес як свій власний, тобто робить все, щоб досягти цілей компанії. Я думаю, що ніхто не відмовиться від таких працівників. Тож давайте перейдемо до факторів. Але одна поправочка, да, на те, що багато керівників з мого досвіду кажуть про те, що впливає на залученість зарплата. Тобто, окрім зарплати, да, ще одинадцять моментів я вам перелічу, які впливають. Якщо ви здатні підвищувати залученість своїх людей лише підйомом заробітної плати, то у мене для вас погані новини, вам треба працювати над навичками управління. Тож, дванадцять факторів, дванадцять драйверів, так називаємих, які впливають на залученість працівників на роботі. І перше, банальне, це умови праці. Тобто це розуміння того, що у мене є всі критерії для безпосередньо мого виконання робочих обов'язків. І не тільки ресурсів, які мені необхідні, а й фізичної безпеки, якщо я знаходжуся офлайн або на виробництві. Тобто, наскільки компанія про мене піклується і забезпечує комфортні умови. Друге – це відносини з безпосереднім керівником, наскільки у нас взагалі налагоджена комунікація, наскільки працівник отримує зворотній зв'язок, наскільки часто ми спілкуємося, ще багато-багато речей, наскільки зрозуміло він ставить задачі. Це, до речі, момент, чому важливо розвивати своїх керівників і менеджерів взагалі, чому важливо розвивати цей менеджерський скіл. Третій фактор – це відносини в колективі і взаємодія з колегами. Тобто, якщо мої колеги професійні, якщо я відчуваю себе частиною команди, звичайно, я захочу робити більше. Не забувайте, що взагалі поняття команди має багато атрибутів, головними з яких є спільна відповідальність і спільні цінності. Це не тільки люди, які разом <laughs> виконують якусь роботу. Поки у нас немає розуміння цілі і спільної відповідальності, ми ще не можемо себе повноцінно називати командою. Тому, можливо, вам треба попрацювати саме над цими параметрами. Четверте – це навчання. І не просто наявність навчання в компанії, тому що багато у кого є там різні центри розробки, навчань і так далі, але ключовим в цьому факторі є те, наскільки люди бачать корисність в тому навчанні, яке ви їм даєте. Наскільки люди потім можуть це привнести в свою роботу. Тобто не просто наявність навчання, а сама якби суть корисності цього процесу. П'яте – це кар'єра та розвиток. То наскільки людина може розвиватися і чогось добиватися всередині організації. Класно працює на цей фактор те, що у вас уже хтось з людей виріс в команді до якоїсь там посади топ-менеджера або там старшого менеджера, наприклад. І коли ви доносите це до людей і розказуєте, тобто я умовно зразу розумію, що я також в цій команді можу вирости, що є можливості для росту та розвитку. І ті речі, які вам здаються зрозумілими, да, <laughs> типу коли когось підвищили, обов'язково обнародуйте це і давайте трошки публічності. Також дуже важливим фактором є узгодженість дій. Що це означає? Це означає, що всі на своєму місці і займаються потрібною справою. Приведу приклад. Якщо мені поставили якусь задачу, яку я довго-довго робила, витратила купу часу, і потім я зрозуміла, що ця задача нікому не була потрібна. Напишіть в коментарях, у кого таке хоч раз траплялося. Тобто це анти, антиузгодженість. Узгодженість, коли у всіх розподілені обов'язки, ніхто нікого з контексту не вириває, і ми не поводимося як там лебідь, рак і щука. Сьоме – це лояльність працівників. Тобто, наскільки люди не просто лояльні до компанії, а лояльні і до тих продуктів або сервісів, які ми робимо, наскільки вони пишаються тим, що робить компанія. І зараз я вам вже перелічила сім факторів, і тільки на восьмому місці я виділяю саме оплату праці, тому бачите, що не грошима єдиними. Тобто є ще багато речей, які ми можемо пропрацювати, якщо прямо наразі у нас немає можливості впливати на зарплату. Але це не означає, що цей фактор там не важливий. Звичайно, ми маємо в своїй компанії орієнтуватися на ринкові заробітні плати. Якщо у вас цим плюс-мінус все окей, то скоріше за все вам треба буде копнути в якийсь з цих факторів або проаналізувати одразу всі. Далі це реалізація змін і взагалі готовність щось змінювати. Так само, коли ми там на початку року ставимо якісь цілі, або коли ми проводимо якесь опитування, обіцяємо якісь інновації, але цього не робимо, це дуже сильно впливає на цей фактор. Тобто люди хочуть і мають розуміти, що компанія відкрита до змін. Репутація компанії так само, да, якби як нас сприймають назовні, яке в нас позиціонування. Ми не повинні забувати, що те, наскільки хочуть до нас приходити зовнішні кандидати, впливає саме наш внутрішній настрой і те, як ми працюємо з працівниками. Одинадцяте – це довіра. Наскільки ми виконуємо всі обіцянки, все те, що ми пообіцяли або сказали нашим працівникам. Тобто цей фактор, він насправді дуже важливий. І останній, дванадцятий – це про наші взаємовідносини з нашими клієнтами. Коли це ай ті, це там великі бізнеси, технічні клієнти, або коли ми просто там в бі ту бі сфері працюємо, да, там кожен день спілкуємося з клієнтами. Це теж важливо, як побудований механізм і наскільки клієнти і працівники знаходяться в синергії і один від одного можуть отримувати зворотній зв'язок, і наскільки процес в цілому побудований. Тепер ви знаєте дванадцять факторів, які впливають на залученість. Я сподіваюся, що ви собі все виписали. Як з цим працювати? Ваша задача перекласти ці всі фактори на те, що відбувається у вас в команді або в компанії. Наскільки ці фактори знаходяться у вас у нормальному стані. Наскільки по всім цим моментам ви закриваєте там якісь заперечення своїх людей. Є насправді багато інструментів визначення залученості, один з яких проведення опитувань, але перший крок, який би я вам порадила, взяти всі дванадцять аспектів і просто прописати реальність, яка по ним є в вашій компанії. Напишіть, будь ласка, чи було вам це відео корисне, чи варто знімати ще такі суперекспертні відео. Дайте знати, а я вам дякую, що додивилися це відео до кінця і до нових зустрічей.